Вітаю, друзі, на каналі ФільморізUA. Сподіваюся, в ваших оселях тепло, є вода. Ну і оскільки ви дивитесь це відео, то, мабуть, світло і інтернет ви також маєте. На створення цього відео мене надихнув ось цей ролик у Фортнайті, де є така невеличка, невеличкий епізод, коли засинає оцей казковий персонаж. Ось так він засинає. І потім, ось бачите, такий гарненький ефект, як засинає, і нам демонструють, що він заснув, іначе перекидають нас у сон, у його сон. То я подумав, чому би не показати вам, як можна це такий самий перехід зробити е, у Premiere Pro. Тож, давайте почнемо. Я вже завантажив шматочки цього відео і зараз покажу, що ми можемо тут зробити. Я трохи прокрутив його і знайшов оцих двох персонажів. Ми будемо робити перехід між двома ось такими сюжетиками. Бачите, вони стоять на балкончику, щось дивляться, і потім вже як вид ззаду, як Санта-Клаус, чи хто це, Святий Миколай, прилітає. Ну, це там сюжет Фортнайту, не будемо в нього заглиблюватися, нам потрібно зробити ось такий ефект такого засинання. Начебто ці два наші персонажі заснули, і їм сниться там Святий Миколай. Для цього почнемо. Ну, по-перше, вам потрібні два кліпи, які ви хочете з'єднати, так? І ми зайдемо в наші відео транзишени, тобто переходи, і знайдемо, ну, наприклад, найпростіше цей Cross Dissolve. Тобто це перетинання таке зі згасанням. Ось давайте подивимося, як він виглядає. Ось так. Це просто перехід між двома роликами. Ось він. Там є всього десь кадр один невеличкий, ну, ми можемо його трошки розширити. І буде такий перехід між ними. Ну, до речі, ми можемо будь-який з цих ефектів взяти е, з самих переходів. Так, тепер давайте ви про Adjustment Layer вже знаєте, якщо дивитесь регулярно мої відео. Візьмемо Adjustment Layer. Ну, нагадую, що ось тут ми можемо правою кнопкою миші натискаємо, знаходимо Adjustment Layer, натискаємо його, він створюється, підтверджуємо створення. Тут з'явиться віконце, ми вже неодноразово про це говорили, не будемо повторювати, просто так нагадаю. Тепер ми беремо отут у нас в проектах, беремо цей Adjustment Layer і перетягаємо його на наш таймлайн над оцими двома нашими кліпами. Десь приблизно посередині. Стаємо на нього, і тепер нам потрібно застосувати Turbulent Displace. О, точно, Turbulent Displace.
Ось ми маємо. Тепер, бачите, воно вигнулося у нас. Давайте. Ну, ви бачите самі, що зображення у нас трохи вигнулося. Якщо ми зробимо, дивіться, ось так, бачите, у нас вигинається наше зображення. Так, скинемо і ставимо на початок. На самий початок, ага, нам це далеко. Давайте виберемо тоді, коли у нас оцих персонажів казкових вже видно. Ось так. Підріжемо наші, наш Adjustment Layer. І тут так само подивимося, де у нас, що тут у нас, от десь приблизно так. У нас от наступний кадр вже Святий Миколай. Ось ми підріжемо його от так. Ось ми маємо наш Adjustment Layer, ставимо на початок. Е, на amount ставимо нуль. Ой, вибачте, ставимо тут показник нуль. Для того, щоб не було на початку кліпу, у нас не було оцього вигину. І ставимо ключові кадри. Тепер пересуваємо нашу, е, на таймлайні наш курсорчик на середину, якраз на момент, коли відбувається переключення, тобто на середину. І ставимо тут, давайте сто. сто. Це все умовно, бо ну, ми ж творчо підходимо. Тому це достатньо умовно. Ви можете експериментувати. Так, давайте розширимо, бо у нас, бачите, ось так. Так, і тут знову ставимо нуль. нуль. Якщо ми міняємо показники, у нас автоматично створюються ключові кадри. Перемістимо його на самий кінець. І тепер ми маємо ось такий вигин. Так, давайте зразу скорочу ось так, зроблю вам віконце, щоб це було видно. І тепер дивимося. Дивіться, ось так у нас вигинається, перехід на інший, тут також вигинається. І далі пішов прямий кадр. Все. Далі вже прямі кадри. Ось так, давайте подивимось спочатку. Ось так. Ой, пішов вигин цей. І все. Так. Тобто ми так говоримо про те, що це йому наснилося, і далі відбуваються якісь події. Е, ось так просто можна це зробити, але прикрасити, звісно ж, ми це все зможемо ще і покращити. Ми беремо, заходимо в відеоефекти, знаходимо Blur and Sharpen, тобто розмиття і різкість, і Gaussian застосовуємо до нашого Adjustment Layer Gaussian Blur.
Застосували Gaussian Blur. І воно у нас показник нуль. Тепер ставимо знову на перший кадр. Нам потрібно, це ж, наче, знаєте, як уві сні. Спочатку все чітко, а потім ти починаєш засинати і все розмивається. Ось так ми на цей початок поставили нуль. Далі ми перемикаємо на наступний кадр, на ключовий, на центр наш. І ставимо, ну, не знаю, давайте ось десь, скільки тут виходить, ну давайте сорок поставимо. сорок. І на останній, давайте так переключимо це на останній кадр, воно стало. І тут знову ставимо, скидаємо нуль. І дивимося, що у нас виходить. І у нас отак його розмиває. І з'являється, наче в сон таки витікає. І кадр перемикається, і вже далі пішов наш ролик. Е, тепер що ми зробимо? По-перше, нам потрібно оці ключові кадри, ми з вами вже говорили, обговорювали це, ми поміняємо їх на оті регульовані, щоб було більш таке цікаве оце поява. Тому ось тут на першому ключовому кадрі ми ставимо Easy Out. На останньому ключовому кадрі ми ставимо Easy In. А от посередині ми ставимо Bezier. Ось так воно має у нас виглядати. Дивимося тепер. І ось так у нас змінюється гарненько. Але що ми можемо ще зробити? Дивіться, оце наше Turbulent Displace. Е, досить широкі можливості є. І, наприклад, якщо ми візьмемо і отаке вертикальний displacement зробимо, то у нас, бачите, з'являться наче хвилі такі, оцього викривлення. Воно буде таким хвильовим таким рухом робитися. І мені здається, от у даному випадку воно більше підходить нам, бо так сон наче розмиває стан того, хто засинає. Отак. Раз, і все. Ну, ось таке коротеньке, сподіваюся, корисне для вас відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і заходьте, буде багато ще цікавого.